Як відрізнити виконання волі Бога від фанатизму? Роздуми над Божим Словом на понеділок п'ятого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хто має мої заповіді та зберігає їх, той мене любить. А хто мене любить, того полюбить і мій Отець, і я любитиму його, і явлю йому себе». Каже йому Юда, не Іскаріотський: «Господи, і чому ж це так, що Ти маєш намір нам себе явити, а не світові?» У відповідь Ісус сказав йому: «Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю у нього. Хто ж не любить мене, слів моїх не зберігає. І слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам сказав». Ісус чи не вперше говорить своїм учням про третю особу Пресвятої Трійці, називаючи його Утішителем. На початку уривка Ісус звертає увагу на те, що насправді важливе в нас для Бога – це наша любов. Проте любов не як відчуття, яке часто є просто певним емоційним станом, а та любов, яка проявляється у виконанні волі Отця. Любити Бога означає вільно і свідомо підпорядкувати свою волю і прагнення волі Отця, довіритися Йому. Декому здається, що йдеться про фанатичне підпорядкування волі Отця, і цього було б достатньо. Хоч як дивно, люди, які так розуміють виконання волі Бога, вирізняються помітною агресивністю стосовно своїх і чужих слабкостей або інакшої думки.
Фанатичність насправді служить не істинному Богу, а спотвореному образу Бога, уявному божку, тобто у своїй сутності є ідолопоклонством. Дух Святий, якого посилає нам Ісус Христос, є нашим внутрішнім учителем і зберігає нас від уявного образу Бога, відкриваючи нашому серцю Його справжній лик. І не тільки відкриває Його нам, але вчить, як саме ми можемо служити Богові в кожній окремій ситуації. Ісус називає Святого Духа Утішителем, грецькою «параклетос». Це означає того, хто заспокоює. Отже, дія Святого Духа суперечить діям фанатика, сповненого агресії. Про правдивість віри й одночасно про сповненість людини Святим Духом свідчить аж ніяк не фанатична агресивність, а навпаки, наявність у її свідченні спокою та лагідності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.